Псалом 117. Алілуя! Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Нехай же промовить дім Ізраїлів, що Господь благий і повіки милість Його. Нехай говорить дім Ааронів, що Господь благий і повіки милість Його. Нехай говорять всі, що бояться Господа, бо Він благий і повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, і Він почув мене, і вивів мене на простір. Господь мій помічник, і я не боюся, що зробить мені людина. Господь мій помічник, і я сміливо дивлюся на ворогів моїх. Краще уповати на Господа, аніж надіятися на людину. Краще уповати на Господа, аніж покладатися на князів. Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Оточили мене, але я іменем Господнім подолав їх. Обсіли мене, наче бджоли, соти. Розгорілися, як вогонь у сухому терні, але я іменем Господнім подолав їх. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене. Господь моя сила і пісня моя, і став моїм спасінням. Голос радости і спасіння в оселях праведників. Правиця Господня дає їм силу. Правиця Господня піднесла мене, правиця Господня дала мені силу. Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть мені врата правди, і я ввійду ними і прославлю Господа. Ось врата Господні, праведні увійдуть ними. Прославляю тебе, Господи, що Ти почув мене і став моїм спасінням. Камінь, що занедбали будівничі, став в основу наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день його ж створив Господь, радіймо і веселімось в нім. О Господи, спаси, о Господи, допоможи. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Благословляємо вас із дому Господнього. Бог Господь і явився нам. Вчиніть свято, несіть жертви до жертовника Господнього. Ти, Бог мій, буду хвалити Тебе, Ти, Бог мій, буду славити Тебе, бо Ти почув мене і став моїм спасінням. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Слава!